Моє вам вітання, дорогенькі, з вами канал «Село-ти моя доля». Кому з нас, селян, чи навіть і містян, хто має якісь невеличкі дачі і утримує птицю, не хочеться ранніх курчаток? Звичайно, знаємо, що ранні курчатка потім несуть яйця, починають нести їх ще десь під осінь, і потім несуться цілу зиму, якщо дотримуватись відповідних умов. Дати цим дорослим же курам тепло і добрий харч. І, звичайно ж, вітаміни. Ну, а наші кури, наша яйценосність починається, звичайно, із тих же яєць, із виводу курчаток. Але ж мати квочку навесні – це, звичайно, за щастя, бо не, не завжди маємо ті квочки тоді, коли ми їх хочемо. Отож, інкубатор. У нас ось такий інкубатор «Квочка», він вже багато років і, правду сказати, роботою його я задоволена. Отож, цей відеоролик, можна сказати, для тих, хто вперше відважився купити чи зробити інкубатор, бо в нас і саморобні також є. Можливо, покажу в якомусь окремому відеоролику також і саморобні інкубатори. Але спочатку про цей. Він простий в користуванні. Там під решіткою видно така пластикова штукенція і з канавками. В цю, в ці канавки наливаємо теплу воду перед тим, як закласти яйця. Зверху на цій канавці, ось на тих канавках ось така решітка. На решітку укладаємо яйця. Я вкладаю яйця, це я кажу з власного досвіду, бо дехто кладе і в два шари спочатку, бо потім через тиждень їх вибраковує після того, як переглядає, котре яйце засиджене, котре не засиджене. Але я завжди вкладаю, не скуплюсь і вкладаю яйця тільки в один шар. Так мені зручніше. На яйцях ставлю відмітки. Як бачите, хрестики поставлені. Взагалі, хто як, які хоче відмітки, такі ставить. Для того, щоб при повороті яєць бачити, на яку сторону їх повертати, якою стороною вони мають бути зараз догорі. Яйця беремо свіжі, десь за тиждень збираємо, а в кого буває, що скоріше, то, звичайно, чим свіжіше, тим краще. Яйця мають бути перед закладкою, постояти трохи в кімнаті і мають бути кімнатної температури, не холодні.
Коли вже заклали яйця, в цьому інкубаторі нема, є такі інкубатори, де є ще психрометри, тобто прилади для вимірювання вологості. В цьому інкубаторі він простенький і такого приладу нема. Так що волога тут, можна сказати, на око вимірюється, тільки вода в канавках. І не забуваємо цю воду доливати кожен раз, коли вже її бачимо, що її вже мало стає. Яйця, як ви вже зрозуміли, потрібно щодня перевертати. Я перевертаю вранці і ввечері. Можна, звичайно, і три рази перевертати. Тепер є багато інкубаторів із механічним поворотом яєць, але в мене ось такий. Повертаю яйця рукою. Це, як кажуть, не дуже так складно і не дуже так довго. Так як нашому інкубаторові вже багато років, то він втратив свій першопочатковий вигляд і вже був такий замизганий трохи, бо лупилися курчата, а, як ви знаєте, пінопласт важко відмити до білого. І був він трохи страшненький вже. Ну, цього року ми зробили, як кажуть, для себе ноу-хау і думали, думали, як же ж його трохи оновити. Взяли і пофарбував чоловік водоемульсійною фарбою. І він знову став е, ніби новенький той інкубатор. Приємно подивитися, навіть не те, що для когось, а просто для себе. Ось такий інкубатор зверху. Це квочка. Ми ще й другий купили інкубатор рябушка, але той е, мені не сподобався. Навіть чоловік, там було тільки дві лампочки, чоловік переробив на чотири лампочки, але ж все рівно там гірше в мене висиджуються курчата, ніж в цьому. Я тим не користуюся. До інкубатора додаються відповідні кришечки. Ми свої десь погубили ці кришечки за закрутки, і тому повикористовувала, як бачите, звичайні від корки від, від бутилочок. І цю також загубили. Отож, перші дні, перший день тримаємо всі наші отвори закритими. А потім вже десь на слідуючий день, коли яйця прогрілися і інкубатор набрав відповідної температури, я відкриваю одну із цих продушин. Хоч крім цього, тут ще є, ось бачите, ще, ще отвори є для того, щоб, е, мало, щоб кисень мав доступ до закладених яєць. Але я відкриваю вже на другий день, відкриваю одну з дирок і тримаю відкритою. Потім, коли проходить деякий час, десь тиждень, відкриваю, коли проходить тиждень, навіть більше трохи, вісім днів, іноді десять, перевіряю яйця на те, чи вони засижені спеціальним овоскопом саморобним. Звичайно, вони продаються, ті овоскопи. І знімаю ось цю другу кришечку. Ну, зараз я її не зніму, треба підважити ножем, бо ми фарбували інкубатора водоемульсійною фарбою, і вона приклеїлась. Вже перед самою лупкою, коли вже є накльовування на яйцях, бачимо, виймаємо і ось цю також заглушку. Даємо ще більше кисню нашим майбутнім малятам. Електронний датчик підтримує температуру. Так як я відкривала кришку і перевертала яйця, то температура, звичайно, впала, знизилася. І тепер електронний датчик підганяє температуру до поставленої. Температура в мене була виставлена тридцять сім і дев'ять. Я підтримую весь час таку температуру, вірніше не я, датчик підтримує. Як бачите, зараз на табло висвічується, яйця прогріваються і набирає інкубатор заданої спочатку температури. І скоро ця температура досягне заданої величини. Ось така невелика розповідь про інкубатор, про початкову стадію, тобто про закладення яєць і перші дні висадки курчат інкубатором. Під квочкою простіше, якщо вона є, бо не, не потрібно ні перевертати, ні слідкувати за тим, чи не випарувалась вода в ячейках. І не потрібно думати над заданою температурою. Але ж, як ми знаємо, не завжди ті квочки є. Так що інкубатор – це також добрий вихід із положення, коли хочеш мати курчаток тоді, коли ти їх хочеш вже мати.
Отож, через три тижні сподіваємось, що будемо мати маляток. Як бачите, набирає добре температуру. І от інкубатор набрав вже заданої температури і тепер вмикається і виключається, коли ця температура трохи знижується. І хочу сказати, що виводити курчата в інкубаторі – це легко і просто. Може, навіть новачок, якщо ви ще не пробували і маєте таке бажання, то успіхів вам, звичайно. Ну, а інкубатор, якщо не хочете платити грошей, то якщо ви вмієте майструвати, можете виготовити і в домашніх умовах. І от приклад такого виготовленого інкубатора. І друга коробка. Не буду зараз розповідати про них. Тут датчики мені незручні тим, що вони не, не тримають температуру самі, а доводиться регулювати. Так що купимо другого датчика. Якщо комусь цікаво, пишіть. І чоловік розповів, що він, розповість, що він зробив ці інкубатори. Ми вже ними користувалися, висиджували в них курчат. Але я забракувала, тому що той мені зручніший, бо він сам підтримує задану температуру. А тут доводилося регулювати ручкою і класти ручкою регулятора. І доводилось класти медичний чи спиртовий термометр для того, щоб звіратися по ньому, чи відповіда-, чи відповідна температура на тому датчику. Ось така моя сьогоднішня розповідь про інкубатор і про початкову стадію інкубації курячих яєць. Дякую за увагу, пишіть. З вами був канал «Село-ти моя доля». До зустрічі!